Вітаю! Соціальний захист жителів регіону – один з пріоритетних напрямів роботи обласної влади. Максимальна увага тим, хто потребує нашої підтримки. Майже 26 тисяч осіб наразі перебувають на обліку в органах соціального захисту населення. Впродовж січня їм нараховано близько 46 мільйонів гривень державної соціальної допомоги. Кошти отримали діти-сироти, малеча, позбавлена батьківського піклування, малозабезпечені родини, мешканці області, які опинились у складних життєвих обставинах, а також постраждалі внаслідок катастрофи на ЧАЕС. Завдяки співпраці з ГО «Проліска» Херсонщина отримала 40 велосипедів для працівників закладів, які надають соціальні та медичні послуги. Велосипеди передадуть медикам, працівникам ЦНАПів та критичних служб Борозенської, Дар'ївської, Тягинської, Високопільської, Новоолександрівської та Калинівської громад. Це значно полегшить їх щоденну роботу і пересування. У Бериславській громаді запрацював ветеранський простір. Там відбулася перша робоча зустріч з членами родин військовослужбовців, а також із сім'ями зниклих безвісті та загиблих героїв. Такі зустрічі у ветеранському просторі будуть проходити щомісяця. Херсонщина отримала 50 портативних зарядних станцій «Екофло». Це вкрай важлива гуманітарна підтримка від ЮНІСЕФ. Завдяки цим станціям підрозділи з питань соцзахисту населення, установи та організації, що забезпечують життєдіяльність населення області та службу у справах дітей, залишатимуться з електрикою, навіть коли ворог буде намагатися позбавити нас світла. На Херсонщині триває робота з підвищення автономності медичних закладів. Ще дві лікарні отримали сучасні котельні, які допоможуть лікарям працювати незалежно від центрального опалення, що особливо важливо в умовах постійних ворожих атак. Це стало можливим завдяки підтримці систем компанії Coca-Cola у співпраці з Українським Червоним Хрестом. З небезпечних громад Херсонщини триває евакуація. За більш ніж 2 роки, що правобережжя вільне від окупантів, допомогли виїхати майже 49 тисячам людей, серед яких близько 6700 дітей та 475 маломобільних осіб. Якщо ви мешкаєте у громаді, яку російські війська постійно криють вогнем, зробіть вибір на користь евакуації або врятуйте себе і своїх близьких. Готові допомогти вам з виїздом, з розміщенням на новому місці. Усі деталі за номерами обласного контакт-центру 0800 101 102 або 0800 33 09 51. Дякую за увагу. Слава Україні!